Що кажуть чиновники і що це означає насправді? Частина 2. Ще 10 фраз, які ми, журналісти ПІК, переклали на людську мову. Отже, поїхали. Фраза номер 1. Це питання перебуває на фінальному етапі. Ця фраза означає, що ще ніхто до того не дивився, але дякуємо, що нагадали, зараз комусь доручимо, хто якраз без роботи сидить. Ми провели ґрунтовний аналіз. Вона означає, що хтось зробив таблицю в Excel за 10 хвилин, і ми її проглянули. Ось і весь аналіз. Фраза «не все так однозначно». Насправді все дуже навіть однозначно, але не в нашу користь. Тож поки кажемо, що неоднозначно, раптом вирівняється ситуація нам в плюс. Фраза номер 4. Треба почекати офіційної інформації. Вона означає, я все знаю, але казати не буду. Нащо мені негатив взагалі на себе брати? П'яте. Фінансування буде в межах можливостей. Ця фраза дорівнює, що можливості мінімальні, як і фінансування. Щось та й вже, може, вам перепаде, але, будь ласка, закатайте губу. Фраза «ми працюємо в тісній взаємодії з партнерами» дорівнює, ну, може, якусь онлайн-зустріч робимо раз в півроку, але не більше. Частіше ніхто взагалі ні з ким не взаємодіє, просто, партнери мають непогану репутацію, тож ця фраза <laughs> звучить солідно. Фраза «це технічна затримка». Як правило, означає, що хтось на своєму робочому місці забув якусь кнопку натиснути або взагалі проспав сьогодні роботу. Ось тому й затримка. Фраза номер 8. Нам важливо врахувати інтереси всіх сторін. Дорівнює, нам важливо нікого не образити і нічого не обіцяти. Хай було як буде і все. Поговоримо і забудемо. Дев'яте. Це стратегічне рішення. Дорівнює рішення, яке просто зручно пояснити словом стратегічне. Бо 10 років нічого не робилося, зараз хоч щось та й почали. Тож будьте добрі, не збивайте нас з цього плану, бо знову з того нічого не буде. І остання фраза, наша улюблена, потрібно розуміти реалії сьогодення. Вона означає, що ми нічого не змінюємо, бо раптом ще прийдеться працювати вдвічі більше. А ми не дуже цього хочемо. А ви напишіть нам, чи хотіли б ви частину третю, дайте знати нам в коментарях і одразу напишіть, чи погоджуєтесь з нашим перекладом.